Типу, якщо живеш вінчаний, і чоловік тебе булить і б'є, то це буде норм. А якщо живеш нормально з чоловіком без ніякого вінчання і ще чогось, то це що блуд, по-вашому? Дивіться, я сказала саме про християни. Для християн саме важливіше — це взяти благословення у Бога на шлюб. Щоб Господь благословив жити щасливо до кінця свого життя з однією людиною разом. Так? І ми, християни, йдемо вінчатися, так, щоб от Господь нас благословив. Про те, що блуд – це не про шлюб, який зареєстрований. Зареєстрований шлюб, який просто без вінчання, це не є блуд. Ні, люди, які не вінчаються, вони живуть в офіційному шлюбі, це люди не живуть в блуду, ні, це пари, які просто кохають один одного, ну, а можливо, там вони не віруючі люди, да, тому вони там, але вони перед суспільством показали, що вони чоловік і дружина. Ось. Я саме казала про шлюб, про відносини, які є блудні. Тому що Господь каже, один чоловік для однієї жінки, розумієте? Тобто ти хочеш жити, вступай в шлюб і вже мають якісь такі інтимні стосунки з чоловіком або жінкою. Якщо ти живеш там самотній, так, потім зустрів дівчину і почали просто жити, спати, якщо таким прямим текстом, то це є гріх, це є блуд. Ось про що я кажу. От. А стосовно там чоловік вінчаний тебе може бити, там блуд, ви знаєте, я вам хочу так сказати, що церква допускає розлучення, якщо там чоловік б'є, там знущається, має якась загроза життя, або він п'є, або він наркоманить, розумієте? Шлюб, відносини мають приносити радість, але щоб був нормальним шлюб, щоб нормально жити, це дійсно є праця двох людей, які хочуть зробити свій шлюб щасливим. Вінчання не дасть. Це не така якась така, знаєте, цілюча таблетка, яку ти випив, і ось тобі, будь ласка, у нас буде ідеальний шлюб. Ні. І в християн дуже багато спокус в шлюбі, і іноді бувають періоди важкі також. Просто християни стараються разом з Божою допомогою все разом переживати. Розумієте? Ось. Тому це недоречно, ваш такий коментар, що ми маємо все терпіти, там, б'є, але ж ти живеш як нормально. Ні, це ненормально. Насилля в сім'ї – це ненормально.